Yuriy Derevyanko не має наміру поповнювати лави провладних політичних сил і надалі відстоюватиме основні принципи опозиції, хоча на парламентські вибори іде самовисуванцем. Про це кандидат у народні депутати повідомив на зустрічі з виборцями, яка відбулася в Отинії. Каже, попри припинення членства у фронті змін, і надалі залишиться опозиційним політиком.
Я йду на вибори виключно з цією позицією. Я йду на вибори з тим, що я є опозиційний кандидат.
Мешканцям Отинії запропонували переглянути біографічний фільм про прикарпатського мецената. Далі зустріч продовжилася у формі діалогу. Дерев'янко розповів про події, які відбулися довкола нього впродовж останніх двох місяців. Озвучив присутнім кілька імовірних причин, через які його не включили до списку об'єднаної опозиції. Каже, за останні два роки як депутат обласної ради відвідав багато населених пунктів, а тому про проблеми громади, додає, знає особисто. Отинійців, у свою чергу, цікавили вже традиційні для кожного населеного пункту біди – дитячі садочки, школи, лікарні і дороги. Щодо останньої...
Нафта на світових ринках має такі, таку тенденцію: то дорожчає, то падає, то дорожчає, то падає. Але якщо ви звернули увагу на наші ціни на бензин, у нас тільки піднімається, піднімається, піднімається і ще раз піднімається. Тому моє глибоке переконання, що там є досить великий резерв тих коштів, які за рахунок навіть тільки бензину могли би спрямовуватись на дороги.
Також на зустрічі Дерев'янко запевнив присутніх, що у разі обрання до парламенту його благодійна діяльність не припиниться, а навпаки буде розширюватися. Меценат пообіцяв залучати ще більше небайдужих людей, які допомагатимуть вирішувати проблеми громади на місцях.
Я не вважаю, що правильно обіцяти, а я вважаю, що правильно мати інформацію і знати, що є отака, отака проблема. Зараз вибори закінчаться, повірте, пройде це дуже швидко. Ці два місяці мине просто миттєво. І я переконаний, що якщо дасть Бог здоров'я, дасть Бог нам можливість працювати далі, то ми будемо це робити, як ми це робили до всіх тих виборів, які вже ми минули, і президентські, і місцеві, зараз і парламентські перейшли.